Вітаю, народи України! Бажаю всього найкращого. Я в'язень Кремля, Умеров Шабан Ізетович. Народився в Узбекській РСР, куди свого часу в далекому 1944 році був висланий з Криму весь мій народ радянською репресивною машиною. Лише у 1986 році, добившись дозволу, наш народ став повертатися, в тому числі і я. В 1990 році, після служби в армії, ще тоді радянській, відразу приїхав до Криму. Потім стався розпад СРСР, що, напевно, порадував багато народів, включаючи український і кримськотатарський. З приїздом до Криму я, як мусульманин, почав вивчати свою релігію і жити відповідно до неї. І оскільки релігія спонукала мене до того, щоб підтримувати зв'язки з родичами та сусідами, я вів активний спосіб життя в суспільстві. Якщо у людей були проблеми, то намагався допомогти вирішити їх разом з ними. Живучи в Кам'янці, я познайомився з багатьма людьми і подружився з ними. Хотілося б описати один із прикладів того, як ми проводили свята для дітей в цьому регіоні. І на ці свята приходили діти різних національностей, і ніхто не робив відмінностей між ними. Були атракціони, конкурси, безкоштовна їжа, напої. Ми дарували дітям подарунки, тобто всі були задоволені. Але у 2014 році, як вам відомо, Крим був окупований Росією, та весь той спокій, який був присутній в українському Криму, зруйнувався з приходом Росії. І ті, хто займав активну громадську позицію, сьогодні знаходяться в тюрмах РФ. Становище політв'язнів у в'язницях складаються по-різному. У багатьох є проблеми зі здоров'ям. Але хочу запевнити український народ, що всі тримаються мужньо, і врешті-решт все зміниться в кращу сторону по волі Господа. До зустрічі, українські народи, і всіх благ!